Все так більше не може продовжуватись. Нарешті я наважилась. Анастасія, я готова вивчати англійську. Запросто. Ходімо, розкажу, як проходять наші заняття. Перед початком нашого навчання я обов'язково запрошую на безкоштовну консультацію, де тестую вас на рівень та дізнаюсь вашу точку А та потреби. Оскільки найкращі результати ви можете отримати тільки в парах або в трійках, я підбираю вам класного партнера для занять по рівню, цілям, віку та часу відвідування занять. Проводимо заняття у комфортний для вас час. Після проведення першого заняття я обов'язково збираю ваш фідбек. Якщо ви задоволені першим заняттям, ми з викладачем приступаємо до роботи над вашою програмою. Так, вона буде з елементами персоналізації під ваші потреби. Під час навчання ми обов'язково відслідковуємо ваш прогрес за допомогою проведення тестів. Так ви точно зможете контролювати досягнення рівня. Ти ще досі думаєш, чи потрібна тобі та англійська? Приходь на безкоштовну консультацію. Розберемось разом.